Вітаю всіх на каналі Fun Modeling UA. Це дев'ятий урок по SolidWorks. В ньому розглянемо масиви в ескізі, а саме Linear Sketch Pattern та Circular Sketch Pattern. Це функції ескізу, які дозволяють розмножити побудовані елементи до потрібної кількості. Отже, Linear Sketch Pattern. Як зрозуміло з назви, це функція, яка використовує обраний ескіз для побудови паттерну в прямому напрямку. Ось так це робиться. Давайте трошки редагуємо цей ескіз. Обираємо наше коло, натискаємо Linear Sketch Pattern. Далі відкривається налаштування нашого масиву. Тут ми бачимо напрямок з самого початку. Зараз він вказаний вірно, але можна обрати лінію, по якій буде рухатися наш масив. Як ви бачите, тут змінилась назва. Далі нас перекинуло на Direction 2, тобто ще один напрямок пропонує програма обрати. Можемо його обрати. Далі Entities to Pattern, тобто наше коло. Воно вже обрано, оскільки ми його обрали ще до того, як натиснули на кнопку. Далі є відстань, на яку буде відбуватися зміщення. Давайте зробимо 50 мм. Далі є кількість. Давайте зробимо 4. Так само можна зробити і тут, в іншому напрямку. Можна вводити цифрами, можна просто стрілочками по 10 мм. Неважливо. Як ви можете бачити, на прев'ю нам показує, що якби буде після підтвердження команди. Також в самому кінці тут є ще функція, якщо розвернути, можна обрати елементи, які ми не хочемо, щоб будувалися. Просто клікаємо на точки і прибираємо непотрібні елементи. Підтверджуємо.
Готово. Ще забув декілька функцій пояснити. Тут є такі стрілочки Reverse Direction, тобто реверсувати напрямок. Коли її натиснути, можна і тут, і тут, то ми змістимо наш якби паттерн, наш масив в іншому напрямку. Далі Circular Sketch Pattern – це масив, який створює паттерн ескізу по колу, тобто в ролі напрямку ми вказуємо якусь дугу чи коло. Ось так це можна зробити. Обираємо частину ескізу або весь ескіз в даному випадку. Натискаємо на відповідну кнопку, викликаємо функцію. Далі, за замовчуванням тут вже обрано якби центр кола нашого. Ну, якщо ми оберемо коло, нічого не зміниться. Але воно підсвітилося жовтим, як ви можете бачити. Також за замовчуванням 360 градусів увімкнено Equal Spacing. Тобто наш ескіз буде розповсюджуватися по колу на 360 градусів рівномірно. Якщо ми додамо от в цьому полі там якусь кількість, він розповсюдиться. Між ними буде однаковий кут зміщення. Також можна відімкнути цю функцію і якби зміщувати вже вручну. Ну, як ви бачите, зараз це неможливо, тому що була перевищена кількість екземплярів. Далі тут є та сама функція Instance to Skip. Обираємо якісь елементи, які нам не потрібні, якщо це нам необхідно. Підтверджуємо, маємо такий ескіз. Дякую, що дивитесь мої ролики до кінця. Підпишіться на канал, якщо не складно, поставте лайк чи дизлайк. Також напишіть коментар до цього відео і до зустрічі в нових відео.